Відносно спокійно пройшла новорічна ніч, хоча були зафіксовані деякі випадки керування водіями транспортними засобами у нетверезому стані. Це 130 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушників було доставлено до міськвідділу. Також були випадки злісної непокори працівникам поліції, 185 стаття, але загалом досить спокійно. Деякі люди підходили, вітали працівників поліції з Новим роком. Так само наші патрульні допомагали їм у Новий рік, якщо треба було щось. Відносно спокійно. Перед Новим роком була трохи напружена ситуація. Це стосувалося одного випадку в Ужгороді, коли була погоня патрульними поліцейськими за автомобілем, де знаходилося троє порушників. Із проспекту Свободи вони рухалися синім БМВ у напрямку до площі Шандора Петефі через вулицю Швабську. Після чого порушники зупинилися на вулиці Кошового. Один з поліцейських почав погоню за двома, які вийшли з автомобіля, інший за одним, якого вдалося затримати. Їм інкримінується також злісна непокора, а окрім того, невиконання вимог працівника поліції зупинитися. Одного спіймали, слідство ведеться. Було і таке, провезли патрульного на капоті, відмовився зупинитися водій. Під час перевірки документів один патрульний поліцейський здійснював перевірку та огляд, натомість інший знаходився перед автомобілем і замість виконати вимоги працівників патрульної поліції водій дав газу і рушив різко з місця. Протягнув майже 10 метрів, після чого скинув патрульного поліцейського, розпочалася погоня, затримали. Був такий маневр з боку патрульних поліцейських, який, грубо кажучи, змусив зупинитися автомобіль порушника. Було застосовано спецзасоби для затримання його. Має незначні ушкодження, але його здоров'ю та життю вже нічого не загрожує. За попереднім оглядом у нього була ушкоджена нога, а також зіпсована форма, формений одяг. Аварія сталася вчора ввечері на трасі Київ-Чоп. Дуже сильна аварія в тому значенні, що один з автомобілів відкинуло за межі дороги і він спалахнув. Поліцейські, які прибули, екіпаж, який прибув, одразу допоміг витягнути постраждалих з БМВ п'ятої моделі, яка загоріла. Також допомагали гасити вогонь пожежникам. Було викликано дві карети швидкої допомоги. Слідство ведеться, зараз з'ясовуються самі причини аварії, тому що наразі не вдалося з'ясувати, потерпілі знаходилися у важкому стані.
Вони зараз у лікарні?
Так. Двох потерпілих доставлено, водій одного автомобіля із відкритим переломом ноги та закритим переломом руки, водій іншого автомобіля «Лада Пріора» І також із травмами був госпіталізований до лікарні.